Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В мене поповнення моєї сонячної електростанції ось такою красоточкою, деїчкою новою. Як е, бачите, як вона виглядає, можете в коментарях написати, що це за звір і з чим його їдять. Ось, е, ось така красотуля, накинув по-бистрому. Зараз якраз і світло є, і панелі накинув. Що вона тут е, нуль нуль? Ну, що зараз погана погода. До речі, з цікавого, як бачимо, е- контролер Sky Blue за цих чотири дні, поки я ждав інвертор, задув акумулятор повністю потихеньку. Ну, вчора був е, трохи сонячний день, та він потихеньку зарядив повністю батарею, що вона геть заряджена. Ну, це круто. Зараз якраз світло є, що ще жінка повмикала. Нормально, і ще в мене і заряджена батарея. Та взагалі супер. Що ще можна сказати? Як добре все-таки, що той контролер працював за відсутності інвертора, він мені повністю зарядив акумуляторну батарею. Круто, просто я задоволений. Ну, ось такий інвертор у мене новий. Е, і показую його лейбу. Ну, е, хто знає, той знає. Деєчка дванадцять кіловат, уже другої генерації, однофазна. І е, чим вона відрізняється від першої генерації, а це саме робочим струмом по панелях. тридцять два ампера на один ем пі пі ті, шістдесят ампер короткого замикання, тобто на цей інвертор можна підключити шість полів по вісім панелей сучасних шістсот двадцятих або шістсот п'ятдесятих. сорок вісім панелей на цей інвертор можна підключити. В нього вже зараз ось такі входи, не такі, як е, ці, не такі, як обичні. Ось, е, оце таке. Все підключив. Е, працює вже, як дивиться, цікаво, такі клеми. Це ем десять. Е, ну, гвинт ем десять, тут головка на сімнадцять. Прийшлося розсверлювати мені, отут в мене були п'ятдесят на вісім на, на деякі, то прийшлося на ті розсвер-, розсверлювати до десяти їх. Ну там м'яса хватає на цій клемі, то розсверлив та накинув і вже працює. Все-таки, е, хто може е, сміятися, чи жінка з хати не вижене мене за таку покупку такого інвертора. Не вижене, посиділа декілька днів без світла і геть була рада. Вже було пополам, скільки він стоїть, той інвертор, аби він був. Е, продав я свою деючку людям стару ж на квартиру за сімсот доларів. Ну, як вона беушна вже не нова, то ну, не нова. Продав як вторичний ринок. Добавив тисячу чотириста та й купив. Взяв я його, цю дейку, в себе на роботі під відробіток. сімсот доларів я дав, ті, що в мене були от е, тої дейки, а це відроблю.
Роботи в нас трохи хватає. Ось погода покращиться, будуть монтажі сонячних панелей, потихеньку відроблю. Якби завдаток дав, а, ті дол-, ну, доларами зі мною розрахувалися за ту дейку, і плюс цю під виплату відроблю потрошку. Нічого страшного, да, сума велика, але воно того стоїть. Для чого я, дорогі друзі, її взяв? В мене ж є багато панелей, я накупив панелей. Я думав, ламав голову, як я їх підключу. І коли я в клієнта побачив оцю нову, іменно нову версію, от іменно за цими входами по тридцять два ампера, я зрозумів, що це то, що мені треба. Оскільки в мене п'ять полів панелей, по шість штук кожне буде. Ну так в мене дозволяють площаді, де я їх буду ставити. Ось, і я їх якраз, е, мені повністю вони сюди заходять на цей інвертор. І ще одне поле останеться на виріст, ну я вже не знаю, куди їх ставити, ті панелі. Хто його знає, може ще десь знайду, куди втулить шість штук. Та й загрузю його повністю. Ну, на даний момент в мене є в наявності п'ять полів по п'ять, по шість панелей кожне на цей інвертор. Панелі є. Лежать, ждуть свого часу. Як то кажуть, чобітар без чобіт. Людям ставлю, а в себе лежить чотирнадцять кіловат панелей. Ну, колись встановлю. Ось така радість у мене висить на стіні. Е, дуже задоволений, що іменно цей купив і за те, що він мені рі-, рішає моє технічне завдання по розміщенню сонячних панелей. Контролер SkyBlue викидати не буду, нехай працює, він мене дуже виручає. Панелі на трекері три штучки, їх нікуди не при-, не підключиш, так вони вже на цьому і будуть працювати, на контролері SkyBlue. Ну, ну ось таке, ось така, такий інвертор, така красуля в мене висить. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.